Привіт! Мене звати Юля. Вітаю вас на каналі Школи англійської мови englishoffice. Сьогодні ми поговоримо про іспит CAE і розберемо його особливості. Перш ніж детальніше розглядати завдання, пропоную розібратися, навіщо взагалі цей іспит CAE. Зрозуміло, що він допомагає продемонструвати високий рівень англійської мови, проте давайте поговоримо про його практичне значення. CAE, як і всі інші міжнародні іспити, дуже корисний для тих, хто планує навчання чи працевлаштування за кордоном. Цей сертифікат також може підвищити вашу конкурентоспроможність на ринку праці, адже він підтверджує високий рівень володіння англійською мовою. Отже, якщо ви шукаєте сертифікат, який підтвердить рівень вашої майстерності, CAE може бути саме тим, що ви шукаєте. Тож перейдімо до знайомства з особливостями іспиту. Перша частина – це Reading and Use of English. Ця частина, вона тестує ваші навички читання, а також рівень лексики та граматики. Ця секція складається з 8 завдань, які вимагають високого рівня розуміння мови. У цій частині вас чекають різноманітні типи завдань. Це може бути вибір однієї правильної відповіді з декількох опцій, або з'єднання питань і правильної відповіді зі списку відповідей. Це може бути утворювання нових слів за допомогою суфіксів, префіксів або інших частин. На відміну від, наприклад, IELTS, CAE має фіксований тип завдань для кожного таску. Ці завдання спрямовані на те, щоб зрозуміти, наскільки вміло ви вмієте працювати з різними типами текстів, використовувати граматичні правила і лексичні конструкції залежно від контексту. Пам'ятайте, що на виконання цієї секції у вас є 1 година і 30 хвилин. Перейдімо до наступної частини Writing. В цій секції у вас буде два завдання, але зауважте, що у вас є тут також ліміт по часу. На виконання даної секції дається 1 година і 30 хвилин. Окрім ліміту по часу, у вас також буде ліміт по кількості слів. Кожен твір повинен бути від 220 слів до 260 слів. Перше завдання – це написання структурованого тексту, такого як лист, стаття або звіт. Вам необхідно проаналізувати всю інформацію, що є в завданні, вказати всі деталі і висловити ваші думки та погляди стосовно заданого контексту. Друге завдання – це написання есе, де вам необхідно висловити свою думку на задану тему. Тут дуже важливо проявити креативність, логічне мислення, а також вміння аргументувати свою думку, використовуючи різні аспекти. Третя частина іспиту – це listening. Вона триває 40 хвилин і включає в себе 4 аудіозаписи. Це можуть бути монологи, діалоги, якийсь академічний виступ. Після цього у вас буде невеличка кількість часу для того, щоб відповісти на питання стосовно того, що ви тільки що почули. Це також можуть бути питання різного типу. Це може бути вибір однієї правильної відповіді, з'єднання інформації, вписання якоїсь інформації тощо.
Остання частина іспиту – Speaking. Вона триває 15 хвилин і складається з 4 завдань. Перше завдання, воно стандартне для всіх іспитів, це обговорення інформації про вас, про вашу діяльність, ваші вподобання тощо. Друга частина, тут ви вже будете спілкуватися з іншим учасником іспиту на якусь задану спільну тему. Третє завдання. Вам дають зображення і вам необхідно його обговорити з іншим учасником іспиту. І нарешті четверте завдання. Тут ви вже обговорюєте такі більш складні та дискусивні питання з екзаменатором. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо ви хочете дізнатися більше про міжнародні іспити, запрошую вас на наш YouTube канал. Якщо ви хочете отримати безкоштовний урок, запрошую вас записатися на консультацію до методиста за промокодом Еxams. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.